На території Закарпаття є всього п'ять видів змій, крім цього є один вид безногих ящерок, це є веретільниця. Веретільниця ламка, вона виглядає як змія, але по факту змією немає, це ящерка, ніякої небезпеки для людини не становить. Щодо змій, у нас є досить крупні змії, такі як полоз лісовий, довжина його може складати понад два метри, але знову-таки він не є небезпечний, він живиться гризунами, тобто ніякої отрути він не має. Крім того, мідянка, мідянка, як і полоз, внесені до Червоної книги України, тому ні в якому разі знищувати їх не можна. Мідянки формують кілька популяцій навіть на території міста Ужгорода. Наприклад, це музей архітектури і побуту, там є популяція, на БАМі є популяції, тобто ви часто можете з ними зустрітися навіть на березі річки Уж, так? Але знищувати їх ні в якому разі не можна. Крім цих двох видів, є два види вужів. Знову таки, люди знають зазвичай про один вид, це вуж звичайний, натрікс натрікс, він чорний, має класичні жовті або білі вушка, так звані. Але вуж водяний, він переважно мешкає в наших річках, це знову таки Уж, Латорі, це ріка, Тиса, він живиться рибою і має колір сірий із невеличкими такими сірими і світлими ромбиками, чим часто нагадує гадюку і його плутають з гадюкою, хоча знову-таки ніякої небезпеки для людини він не становить. Єдина отруйна змія на території Закарпаття – це є гадюка звичайна. Мешкає вона значно вище цього поясу, де знаходиться Ужгород, тобто вона мешкає, ну, починаючи від метрів п'ятсот-шістсот над рівнем моря, але улюблені її біотопи – це все-таки папоротники десь порядка, ну, скажімо так, у хвойних шпилькових лісах. От це її улюблені біотопи, крім того, полонини. Там найчастіше ви можете її зустріти. Як ви можете її диференціювати? Ну, по-перше, вона ніколи не сягає великих розмірів, тобто шістдесят сантиметрів – це десь її максимум. Далі вона валькувата, тобто вона схожа, скажімо так, трохи на веретено. Чітко виділяється хвіст, тобто ви чітко можете побачити, де закінчується її тіло, починається хвіст, крім того, має добре відособлену голову. Голова також окреслена такої ромбічної форми, тобто не такої гладенької, як у інших змій, а окреслена. Крім того, у гадюки звичайної часто на спині, вона сірого кольору і має на спині темну зигзагоподібну полосу. Але це не є ознака, яку можна, ну, надійно використовувати, тому що є варіації забарвлення. Наприклад, на Березнянщині часто зустрічається бурого навіть до червоного кольору гадюка. На Рахівщині зустрічається абсолютно чорна, тоді ви не бачите зигзагоподібної полоси. Як показує статистика, то, по-перше, гадюка вона не є смертельно отруйна, отрута її не є смертельною. По-друге, як показує статистика, дев'яносто дев'ять відсотків вона кусає або в нижні, або в верхні кінцівки. Що це значить? Що або ненароком наступили на неї, або ну, там, під час збору яфин чи якогось іншого матеріалу випадково взяли її в руки, тобто не помітили, тому що ця, це забарвлення, воно з одного боку виглядає ніби яскравим, сіре з чорним, але з іншого боку, якщо ви на полонині, ви знаєте, там каміння, воно, це, це забарвлення є криптичним, тобто її дуже важко помітити насправді от серед цього каміння. І тому так можна наступити. Але в цілому Якоїсь такої надзвичайної небезпеки для людини не становить. Просто треба бути обережним, треба, якщо ви йдете в гори, брати обов'язково штани, а не шорти, так, оскільки вона їх не прокусує, брати шкіряне взуття або резинові чоботи, які вона також не прокусує, ну і таким чином можна йти. Небезпеку вона становить, щиро кажучи, у разі укусів в область шиї, тому що ці набряки, які виникають, можуть викликати ядуху і, зрештою, можуть викликати смерть. Отрута маленьких гадюченят, вона є концентрованішою. Ну, тобто, їх треба ще більше, скажімо так, непокоїтися, переживати щодо їх укусу, ніж до укусів великих гадюк.